Слава Ісусу Христу! Навчитися і дивитися на Ісуса Христа. Це треба дивитися на головні откровіння Господа нашого Спасителя Ісуса Христа. Це є книга Об'явлення Івана Богослова. І також Христос, Він коли вознісся на небо, Він дав силу своїм апостолам, і Він казав: почекайте, тому що без мене ви нічого не зможете зробити, але коли Дух Святий зійде на вас, ви матимете силу. І коли апостоли Христові проповідували, теж в ті часи було багато лжевчителів і лжепророків, які також не мали нічого спільного з Словом Христовим, але вони бачили це, вони були очевидцями. Тому і апостол Павло говорив до римлян, Римлянам шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. Благаю ж вас, браття, щоб ви стереглися тих, хто чинить розділення. Ми бачимо, що наголос був на розділення проти науки, проти науки Христової, якої ви навчилися і уникаєте їх, бо такі не слуг, не служать Господові нашому Ісусу Христу, але власному череву вони добрими та гарними словами зводять серця простодушних. Ми бачимо, що вони не облічали е, е, про світ, про гріхи, але вони також листились. І є також християни, які для себе, для свого земного життя служать, але є також істинні християни, які служать Богу, і говорить Біблія, що вони харч роздають своєчасно для, тому що коли люди духовно народжені згори, вони хочуть харч, вони хочуть цього хліба духовного, як в молитві «Отче наш» говориться, є істинні християни, які це роблять. І також для того роблять, щоб було багато світла по цілому світі, щоб було багато світильників, щоб звіщали спасіння Господа нашого Ісуса Христа, щоб було світло по цілому світі, щоб кожен знав, що Христос дійсно простить гріхи кожному каючомуся, так як простив також розбійнику на хресті, но бракує ще найголовнішого – виконувати волю Божу. Тому що казав Ісус Христос багато в откровіннях, що Він знав, що люди забудуть за те, що люди будуть дуже легко важні до того, що з ними буде після смерті. І люди, люди легко важать іменно в тім, що їх буде чекати в вічності, в вічності. От саме головне, казали апостоли, думати про небесне, тобто пам'ятати, що суд Божий він буде неодмінно, нічого воно не зміниться. Но Ісус Христос сказав своїм ученикам, що я буду з вами до скінчення віку. Тобто ученики, вони переламують духовний хлібчик, як була перша апостольська церква, ділилися откровіннями від серця до серця, І вони звіщали, вони цінили Слово Ісуса Христа і звіщали Євангелію, звіщали, вони спасали душі як і робили те, що їм Христос заповів. Христос сказав: ідіть, хрестіть в Отця, Сина і Духа Святого, і нічого не додавайте, нічого не віднімайте, тому щоб ви були тим світлом, по любові впізнають вас. І сказав Ісус Христос, по любові, як впізнають, також і будуть брати приклад. Також дійсно говорить об'явлення один, перший розділ, перший і перший, другий віршик, що Іван, він ніс слово, він ніс свідчення самого Господа Ісуса Христа. І, він, і, і Іван Богослова, він розмовляв з самим Господом Ісусом Христом. Тому нам треба в це вірити, в Слово вірити. І через об'явлення Івана Богослова багато також дійсно зрозуміло, тому що Христос, Він казав, що коли перебудемо в Його Слові, то пізнаємо істину. А якщо ми будемо слухали всяку душевку, різне світові політику і тому подібне, і думку різних проповідників, то ми можемо попасти в обман. Також нам говорить об'явлення два двадцять дев'ять, хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. Коли є дійсно Святий Дух, то Він говорить тільки правду і істину, і облічає в гріхах, в правді, і говорить про суд вічний. Тобто ми повинні задуматися, що нас чекає у вічності суд. Ми будемо або з Богом, або в пеклі, інакшого не дано. І коли дійсно хвалять, дують нам в крила, в плечі, говорять, ой, ми такі файні, ми на такій правильній стороні, е, говорять нам про своє, про цілий світ, який він, е, і надихають про земне е, пророцтва, звіщають, но нема іншого пророцтва, як тільки те, що записано в Слові Божому. І там, е, якщо нас так листять, то там немає духа, тому що Христос, Він бачив, Він писав послання до сім'ї церков. І це саме важливо розуміти. Він писав послання до сім'ї церков, Він облічав, Він знав, що відступлять від істини, бо ще тоді вже виступали. Дух Божий є із Словом Божим, і коли дійсно слова дотримуватися, то є дуже велике значення слухати чи слухати тих духів світу, тому що Христос був світло, і Він був Богом, і світ його не впізнав. І якщо ми будемо дивитися через об'явлення, то ми побачимо очима Христовими, як треба Богу послужити. Господь Бог хоче, щоб ми своїми руками накладали, молились за, за всіх, допомагали. І треба дійсно Богу послужити, щоб також спасенних були, дивитися через самого Ісуса Христа, через Слово Боже. Господь хоче, щоб ми молились, спасали, проповідували Його Слово, те, що Він втілив. Тому що коли ми втілимо Слово Христове, і коли в нас буде Дух Святий, то в нас будуть плоди для Господа в тридцять, шістдесят і сто крат, говорить нам Слово Боже.
Амінь. З Богом.